Шановні члени комісії, шановні запрошені, всім добрий день. Сьогодні, двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, проводимо тепер уже точно чергове засідання комісії з питань фінансів, бюджету, інвестицій та міжнародного співробітництва. На порядок денний засідання сьогоднішньої комісії виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. По даному питанню ми просили і запросили доповідати і надати інформацію Галину Степанівну Крису, начальника фінансового відділу Дубовецької сільської ради. Галина Степанівна, будь ласка.
На виконання розпорядження Кабінету міністрів від двадцять другого жовтня двадцять четвертого року номер тисяча вісімдесят шість Р пропоную внести зміни до доходів загального фонду сільського бюджету за кодом класифікації чотириста десять тридцять три п'ятсот, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на придбання обладнання, створення, модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень, харчоблоків, закладів загальної середньої освіти. Нашій громаді виділено кошти в сумі вісім мільйонів дев'яносто шість тисяч чотириста гривень, які спрямувати відділу освіти на виконання заходів щодо придбання обладнання, створення та модернізації, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі вісім дев'яносто шість чотириста гривень. За видатки розвитку для об'єкту Дубовецький ліцей Дубовецької сільської ради Івано-Франківської області, площа Незалежності п'ять, село Дубівці, Івано-Франківський район, Івано-Франківська область. При цьому здійснити передачу з загального до спеціального фонду. Крім того, на виконання порядку про надання цієї субвенції нами передбачено було співфінансування. Нами передбачено співфінансування відповідно до гарантійного листа у сумі два мільйони чотириста сімдесят одна, але відповідно до виділеної субвенції співфінансування з місцевого бюджету пропонується у сумі один мільйон сто сорок вісім дев'ятсот дев'яносто гривень. Передбачені кошти були по програмі соціально-економічного розвитку, тому зменшити з бюджетної програми соціально-економічного розвитку і надати її на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету на придбання обладнання, модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень. По даному питанню в мене все. Прошу запитання.
Дякую. Перше, дякую за виділені кошти. Молодці ті, хто вирішували ці питання про виділені кошти. Це справді життєво важливо, бо це наші діти, це школа.
Є пропозиція, щоб ми схвально віднеслися до запропонованого порядку і рекомендували винести це питання на розгляд сесії. Володимир Васильович, ви?
За.
Ви за. Степан Михайлович за. Я теж за. Всі за. Рішення прийнято голосно. Вам дуже дякуємо за участь у роботі нашої комісії. Запрошуємо ще. І з гарними такими новинами, що нам дають. А як потратити, ми вже тут вирішимо. Всім дякуємо за участь. Всього доброго, бувайте здорові.